Вітаю усіх! Хочу сьогодні розказати одну історію, яка була зі мною, коли я закінчував школу. Вже мав бути випускний, там вже екзамени якісь давалися. І дівчатка з класу готували щось до випускного. Так як мої батьки жили близько біля школи, відповідно, щось там несли, чи в холодильник, чи що, щось там несли, якісь продукти. А в батька ворота були, тільки що якраз перед випускним там один мужчина заїжджав ГАЗ-53 і зацепив одну фіртку, збив, і батько, щоб поладити ворота, їх зняв і поставив під клуню. Однокласниця моя іде, дивиться, що ворота зняті, і каже: якщо біля хати нема воріт, значить в хаті нема хазяїна. Я їй кажу: Альона, ворота є, ну просто розумієш, так вийшло, що їхав автомобіль, зацепив фіртку, збив. І от поки знайдуть майстра поладити, то ворота стоять он під клунею. Вона мені ще раз повторила: якщо біля хати нема воріт, в хаті нема хазяїна. І так ті слова моєї однокласниці мені якось запам'яталися, що коли отут збудував хатинку, дуже мені хотілося мати ворота. Ну, щоб нібито бути похожим, як на хазяїна. Хоча я вже одружений 17 років, але ворота в мене є тільки 7 років, бо все завжди впирається в гроші. І ніби їх і зробили, я їх прицепив, поставив. Деякі були недоробки. Думаю, дороблю, буде вільний час. І так ті недоробки вже 7 років. А оце зараз війна, думаю, йо-майо, невідомо, що завтра буде. Ну, треба доробити. Ходіть, покажу недоробки свої. Стовпи поставив із сотки профільної труби, бо рейси я купити не мав де, не знайшов. І вийшло, а ворота 5-метрової ширини, бо дорога там вузенька, і щоб автомобіль міг завести брикет, дрова, мусило було робити широкі ворота. А відповідно це великий тиск на стовп. Крайні стовпи замуровані в камінь, зацеплені там такі, якби є така груба арматура туди заведена. А цей стовп іде просто під навантаженням у вільному плаванні.
Щоб він не похилився з часом, я тут таку перемичку зробив. Думав тимчасово, а вона вже он скільки років. Вона ніби нічого, от я низенький, я проходжу. А хто високий, вдаряється в цю перемичку головою. І мені трохи прикро від цього. Одночасно я думав зробити арочку таку, щоб одночасно арочка притримувала цього стовпа. Треба зробити. Скільки вже можна ті недоробки, щоб були. Отже, нам треба, якщо зробити арку, то нам треба знати зовнішній розмір 124 між стовпами і внутрішній 104 см. І арка буде у вигляді півкола. Тобто будемо знавати по формулі довжини кола 2πr. R то радіус, π 3,14. Отже, 3,14. Так як ми тут радіус, а у нас діаметр, то ми 2 откидаємо. PR, PD, точніше, P і діаметр. 3,14 це P, діаметр 104. І так як нам треба довжина півкола, то ще ділимо на 2. Тобто 160, грубо кажучи, 4 см виходить. Внутрішнє коло, внутрішня довжина кола. Арки півкола. Зовнішнє 3,14 на діаметр зовнішній 124. І поділити на 2, бо півкола 194, ну 195 см. Так, отже, є в нас отакий от кусочок такої профільної труби, сотки, бо там і стовби з профільної такої. І дивимося, оце тут 195 сантиметрів. От. Тут у нас середина. І так якби різниця, от ця різниця 31,4 см. Ну я тут її поставив 35 см різницю, чого? Бо все одно не вскрізь так болгаркою обріжеш, і щоб воно було зігнути. 35 на 10, то по 3,5. 10 отаких клиновидних розрізів. Отут 35 мм, отут зверху. Тобто отаких 10 розрізів, щоб потім цю трубу профільну зігнути і вийшла арка. Ну що ж, світло появилося сьогодні в обід. Почну різати.
Отже, ця перемичка тимчасова простояла фактично 7 років. Все кожного року думав, а зроблю, дороблю, дороблю. І все завжди щось не хватало часу. Постійно знаходилися якісь інші роботи. Бачите, навіть стовпи погрунтував, а так і не пофарбував під колір воріт. Ну, черговий раз скажу, дасть Бог, якщо буду мати можливість, то в теплу пору пофарбую. Арочку, хоч і мінусові температури, але погрунтував, була там ще якась ґрунтовочка в гаражі. Хоча б для того, щоб ржавчина не текла. Зразу скажу, коли відрізав оцю перемичку, стовпчик пішов туди. Арка тримає стовпчик, щоб він не ходив, щоб ворота не тисли. О! І ніхто не буде зацеплятися головою. Отак, чергова недоробка зроблена. Залишилось ще пофарбувати. Якось так. Всім добра. Слава Україні!